Ні, ми ото їздили, куди ми їздили? Отуди.
Красота. Південь України. Баштанський район. То ви тільки бачили, як їх обкачували. А тепер їх вже збирають і їдять. Кавунчики. Такі непогані, по кіл, кіл п'ять, мабуть. Аж бринчать. Да, да. Тому як Херсон знімав, показували, в нас кавуна не було, два штуки за сезон з'їли. А в них отак вирізали, покинули, поїхали. А, дивіться, які красавчики. Ну я так.